Перш за все, хочу подякувати за увагу, яку комітет приділяє діяльності Державної прикордонної служби України. Вважаю, що в умовах розбудови нашої держави і особливо в таких сферах, як очищення влади, протидія корупції та реформування правоохоронних органів, така співпраця, на мій погляд, є вкрай необхідною. Для нового керівництва прикордонного відомства питання ефективного використання державних коштів та протидії корупційним проявам є принциповим і вкрай важливим. Хочу наголосити, що одразу після вступу на посаду, а це кінець жовтня 2014 року, голова служби призначив проведення внутрішнього аудиту 100% органів служби. В результаті аудиту встановлено низку порушень, зокрема в роботі керівництва і посадових осіб управління будівництва та інвестицій на загальну суму більше 6 мільйонів гривень, при освоєнні міжнародної гуманітарної допомоги в Центральному клінічному госпіталі, при проведенні тендеру і закупівлі медпрепаратів. От. Як це не гірко, але необхідно зазначити, що в цей час спільно з офіцером Служби безпеки України було затримано офіцера управління охорони здоров'я при отриманні неправомірної вигоди. Прохід та попередні результати аудиту своєчасно інформувалися правоохоронні органи. В січні цього року листом був проінформований і ваш комітет, Єгор Вікторович. От. Після завершення аудиту головою було ініційовано проведення перевірки Рахунковою палатою. Ця робота триває і в поточному році, вона завершиться, планується завершити в березні місяці. Крім того, за результатами перевірки аудита нашого внутрішнього було призначено ряд службових розслідувань. Одне з них я проводив особисто, це по порядку реалізації заходів в рамках проекту міжнародної технічної допомоги «Друга лінія оборони або захисту», як так називається. За результатами цього всі матеріали були передані для оцінки правоохоронних органів. На квітень цього року, після завершення роботи Рахункової палати, вже заплановано перевірку нашого відомства Державної фінансової інспекції України. По завершенню роботи органів фінансового аудиту та опрацьовано підсумкові документи адміністрації і Коли буде завершена робота Рахункової палати, теж прозвітуємо перед вашим комітетом. Шановний Єгоре Вікторовичу, шановні народні депутати, присутні. Користуючись нагодою, хочу також проінформувати комітет про результати протидії корупції у Державній прикордонній службі України. Питання боротьби з корупційними проявами розглянуто на окремому засіданні колегії у листопаді минулого року. Згідно вимогами президента та уряду, а також нового керівництва прикордонного відомства були визначені основні підходи, які доведені до усього персоналу. Зокрема, ніякого приховування правопорушень шляхом звільнень заднім числом, ротацій і таке інше. Цю практику викорінюємо на всіх рівнях. Принцип невідворотності покарання за корупційні дії застосовується до всіх без винятку посадових осіб. Запроваджені нові підходи у діяльності підрозділів внутрішньої безпеки та аудиту. Затверджено нову організаційно-штатну структуру адміністрації та оновлено фактично весь керівний склад її структурних підрозділів. З жовтня 2014 року звільнено 22 генерала, в тому числі 16 безпосередньо в адміністрації. Із 65 генералів, які були в Державній прикордонній службі, на сьогодні залишилось 33. Крім того, до дисциплінарної відповідальності притягнуто 1211 військовослужбовців. З метою попередження втягування у протиправну діяльність ротовано 98 осіб. Понижено у посадах 26 офіцерів. Звільнено за негативними статтями 220 військовослужбовців. Замінено на регіональному рівні керівників регіональних управлінь, 60% перших заступників, начальників штабів регіональних управлінь, 100% заступників з оперативно-розшукової роботи. Призначено 20 нових начальників прикордонних загонів та органів забезпечення. Щодо реалізації закону про очищення влади. До набрання чинності закону було звільнено 17 осіб вищого офіцерського складу, які підпадали люстраційній перевірці, в тому числі колишній голова служби та його перший заступник. На сьогодні перевірочні заходи тривають відносно 219 генералів і офіцерів, які призначені на керівні посади, в тому числі і стосовно керівництва відомства. Крім цього, на виконання плану, затвердженого урядом та наказу адміністрації, у березні-травні перевірятимуться керівники структурних підрозділів адміністрації, начальники регіональних управлінь та їх заступники. Всього 203 посадовці. Наступний етап – вересень 2015, грудень 2016. Перевірятимуться інші категорії персоналу відомства до 20 тисяч осіб.
На виконання рекомендацій порогової програми Державної корпорації США «Виклики тисячоліття» щодо зниження рівня корупції на державному секторі реформовано управління внутрішньої та власної безпеки, діяльність якого взято під особистий контроль головою служби. Важливим для нас є позитивна оцінка протидії корупційним загрозам, яка була надана експертами НАТО спільно з міжнародною неурядовою організацією Transparency International. Підрозділами внутрішньої безпеки з жовтня минулого року ініційовано 757 розслідувань, за результатами яких притягнуто до дисциплінарної відповідальності 1332 особи, звільнено 263 осіб, переміщено на інші посади 50 військовослужбовців. За порушення антикорупційного законодавства до адмінвідповідальності притягнуто 3 прикордонника. У 5 випадках встановлено факти отримання нашим персоналом неправомірної вигоди. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 43 інформації стосовно дій персоналу з ознаками кримінальних правопорушень. Крім того, виявлено 72 військовослужбовці, прихильників сепаратистів, а також дезертирів, про що інформовано Службу безпеки та Генеральну прокуратуру. У цілому, завдяки вжитим заходам і принциповим кадровим рішенням забезпечено певну стабілізацію обстановки на активних напрямках та знижено рівень протиправної діяльності. Позиція керівництва служби стосовно протиправних дій та участі нашого персоналу й надалі залишатиметься жорсткою та принциповою. Ми відкриті до співпраці. Жоден факт протиправних дій не приховується. Викриття корупціонерів та зрадників є першочерговим завданням, над виконанням якого ми працюємо спільно з органами прокуратури та СБУ. Підтвердженням цього тому є понад 30 кримінальних проваджень, у рамках яких здійснюються процесуальні дії. Про відкритість можу сказати ще також, що на засідання колегії в листопаді ми запросили представників громадських організацій, в тому числі і захисників батьківської землі, де вони своє конституційне право мали реалізувати, виступив керівник Олександр Лебідь. Ми співпрацюємо з іншими громадськими організаціями. Вчора я отримав відповідь від громадської організації «Публічний аудит», яка запитувала у нас інформацію, ми давали, вони свої висновки надали.